Мир вам. Так, вам не привиділось. Я сижу перед вами в грязних одежах. Знаєте чому? Тому що мій Спаситель народився в хліві. Хто був в селі, в хліву, він знає, що це таке. Там не дуже приємний запах. Він народився в яслях, ну, по сільському в кориті. І ви знаєте, що перед тим було в тому кориті. І також воно не дуже гарний запах, і санітарія там, скажімо так, дуже погана. І я вам скажу, чому. Чому мій Спаситель ходив в таких одежах, які навіть близько не, від, ну, не були схожі на одежі священників, священнослужителів, левитів, фарисеїв, садукеїв. А тому що хто хоче знати істину, хто хоче чути істину, то її почує. То її почує, що би там не було, який би вигляд не був, який би зовнішній вигляд не був, він буде йти за цією істиною. А хто не чує, в кого глухі вуха духовні, запекле серце, він не почує навіть, буде прекрасне вбрання, що і стараються деякі священнослужителі зробити прекрасне вбрання, шапки на пів метра догори. Це все робили фарисеї, яких мій Спаситель, він їх обзивав гробами побілими. Він казав, ви красиві ззовні, а всередині повні трупних кісток, ви гроби побілені. І багато оцих гробів побілених зараз на Україні, не тільки священнослужителі, не тільки лідери церков. Прості, прості зараз смертні, які зараз мене дивляться, ви гроби побілені. Ви себе виставляєте на показ. Ви все, все життя ваше на показ. Для когось, ви живете для когось. У вас є діти, дружина. В першу чергу для них потрібно старатися, для Господа потрібно старатися. Ви жертвуєте, ви жертвуєте своїми близькими ради того, щоб вас хтось похвалив, ради того, щоб сказали, о, який він побожний, який він І який він успішний. Що, що означає успіх? Успіх Павло, бо він був успішний. Апостол Павло. Він написав сімдесят відсотків Нового Заповіту. Через нього вся Римська імперія увірувала. А він каже, я був в голоді, в холоді, розбійники нападали, по тюрмам ходив з тюрми, з тюрми. Він не, не ганяв на якихось крутих колесницях, в лапках колесницях, ті, які ви зараз вишукуєте, винюхуєте, лиш би купити, війна на дворі. Вони вишукують якісь круті, покрутіше, а в, то, а в сусіда ша таке. Чоловіків тільки розмови про, про їхні машини. Все, їх, їх не цікавить, що там дружина відчуває, діти. Може, треба для Господа нарешті почати жити. У них в голові тільки тачки, тачки. От, що зараз назбираю три тисячі доларів, свою продам, куплю нову. Що питаєте, чому війна прийшла? То ви почитайте вон, зараз коментарі, почитайте. Ненависть, ненависть так і пре. Бо що ти таке мелеш? Бо з якої ти конфесії, з якої ти віри? Вам, ви, я так зрозумів, що ви в пекло потрапите і ви там будете возмущатися. Горбатого могила виправить. Але я не говорю для, для всіх, я говорю для тих, хто шукає. Христос, Він був непримітний в одежах. Чому? Тому що істина, знаєте, вона завжди ховається. Вона завжди ховається, і вона не на, не на виду. Коли він зціляв, він казав, іди, але нікому не говори. Він скривав, він скривав істину, а вона вилазила. Знаєте, вона вилазила. Чому? Тому що її витягували ті, хто шукають. Знаєте, є золоте правило в Писанні: хто шукає, той знаходить. Це однозначно. Якщо ти шукаєш, ти знайдеш, ти, ти пройдеш все, ти пройдеш, я пройшов, що я тільки не пройшов, і буддизм пройшов. Добре, що тільки в Індії, що не добрався до Індії, до Тибету. І що, де я тільки не був. Я, спитайте мене конфесію, де я не був. Вже, <laughs> напевно, перший раз десь тринадцять років мені було, я вже починав ходити по різних домах молитви. От, нічого не розумів. Не розумів. Читав в армії книжки для духовно зрілих, нічого не розумів, але читав. Читав, читав про вищі матерії духовні. Зараз я це розумію. Тоді нічого не розумів, але мене просто тягнуло, мене тягнуло читати. Ну, знаєте, в армії там вибір невеликий, ще інтернету не було. Все, що на очі попадалося, все.
Я тим жив. Тільки десь якесь місце з писання, десь якась стаття в газеті. Все, я просто тим насолоджувався. Питання, що ти в житті шукаєш? Питання, де твоє серце, до чого твоє серце приліплено? Де твоє серце приліплено, там твій скарб. Ісус каже, є два види скарбів. Є скарби на небі і скарби на землі. Шукайте скарби на небі. Він говорить, є, є дві, є два господаря, є Мамона і є Господь. Мамона – це бажання наживи, багатство. За чим ти біжиш? За чим ти біжиш? Я не розумію. Вон цигани якось живуть, получили гроші, проїли, пропили за один день. Що, їх Бог не годує? На завтра не годує? Він каже, якщо пташки, які не сіють, не жнуть, він турбується про них. Якщо лілії вдіває, то ви маловірні. Наскільки Господь над вами піклується. Він є ваш батько. Він є ваш батько і буде піклуватися, що би там не було. Наскільки він люблячий, я просто дивуюся. Знаєте, є люди, які кидають Богу виклик. Все, тебе нема. Прямо обзивають, прямо хулять. І він навпаки ще більше в їхньому житті являється, ще більше проявляє любов. Такі, знаєте, такі а, а, гординя зашкалює. Він все знає, бо він там читав Дарвіна, чи що він там дивився якісь Discovery, еволюція. І на фронті мене постійно один солдатик перестрівав. І десь на протязі, ну, півроку точно. Я не вірю в Бога. Я не вірю, Бога нема при всіх. Ну, я теж, я також при всіх, правда. На нього викричився. Я кажу, ти не віриш, ну ти сиди тихо. Тому що ти своїм невірством, своїми словами гнів Божий на себе можеш притягнути. І ще хлопці через тебе постраждають. Він зустрічає через пару місяців. Отець Павел. Ну що, я ще жив. Потім знову зустрічає через пару. Я ще живий.
Ну і що, і що ти такій людині скажеш? І як ти, як ви думаєте, де він зараз? Чому от він через місяць ще мене зустрів? Тому що Бог ще йому дає шанс. Він попадав в передряги, він бачив. Ніхто, повірте, так як на фронті ніхто не бачить Бога. Це просто Господь, це завжди, це завжди це закон. Бог там, де найважче, Бог там, де його, де, знаєте, не так просто от відтарабанив молитву ввечері, Отче наш і, і спати. Там, де просто взивають, там, де, там, де його від щирого серця на грані життя і смерті, ну, просто кричать. І, і зараз, поки, знаєте, що поки ми проповідуємо, це означає, що ще є благодатний час. Коли вже ми не будемо <laughs> проповідувати, це вже все. Це означає, що час вичерпаний. І Бог зараз дає ще шанс. Дає шанс покаятися. І зараз, скажімо так, Йона <clears throat> ходить по Ніневії і проповідує. Якщо покається, не буде знищена Україна, якщо ви покаєтеся. Якщо не покаєтеся, зараз час проповідників, зараз час всяких тарологів, ви бачите, вони активувалися, і час проповіді Євангелія для України. Ну, подивимося, якщо ви мене вже не побачите в ефірі, це означає, що все. Ваш час вичерпано. І ми хочемо мати цю країну, тому що ми тут народилися, вона Богом нам дана. І було б, знаєте, дуже по нерозумно її втратити просто через свою гординю. Через те, що ти вже, якщо, якщо ти таке нерозумне, тому що написано, що безумець сказав в серці своєму, що нема Бога, та мовчи, мовчи. А ні, ти ще гнів Божий <clears throat> на себе тягнеш. І той, хто шукає, він обов'язково знайде. Він буде, його серце, Бог через його серце буде його манити. Буде манити і вести по житті. Ця людина, вона, я зараз, ви зараз скажете, звідки я знаю все про вас. Ви будете бачити знаки. І ці знаки тільки ви будете розуміти. Тому що Бог знає, про що ви думаєте, Він вам ці знаки дає. Ви, ви будете, коли ви зробите щось погане, що зразу?
Щось прилітає в око, це когось, якщо осудили, так? Якщо написано, якщо ти бачиш скалку в оці брата свого, а колоди не бачиш. От, око, це когось осудили, в око щось прилітає. От. Е, десь, десь позаздрили. Ти бачиш, у тебе хоп, щось стається, машина поламалася. От. Ти бачиш закони в своєму житті, що коли ти зробив зло, приходить зразу ответочка. І добре, що відразу приходить. От. Ви думаєте, оці багаті, ці депутати, ці, які вас обкрадають, оці з Т Ц К, вони не отримають? Вони все отримають. І того, що в кого приходить відповідь на його гріх, зразу, як, як то привикли казати, карма, да? То це слава Господу, тому що ти можеш відразу зреагувати, покаятися, цей гріх тебе не затягне, ти не осліпнеш духовно, а їм, це, це просто тих людей ти потрібно жаліти, які, які зроблять зло і благоденствують. І Давид каже, я щось не зрозумів. Чому так? Чому багаті собі радіють життю? От зараз війна, вони собі тікають, виїжджають, ще й, ще й е, е, фоточками хизуються за кордоном. Чому так, а наші хлопці гинуть? По-перше, не гинуть, Бога немає мертвих. Бог є Бог живих. Ну, а то, що ви собі там думаєте, що хтось загинув, хтось помер, то, то ви собі так думаєте. Господь знає навіть війну, Він все контролює. Все контролює. От. Так що цих запитань чому, чому? Ти можеш задати запитання, але чи ти захочеш чути? І вертаємося, ці багаті, да, до них прийде відповідь, прийде однозначно. Але з часом. Якщо не з часом, то всі ми смертні. Кожен буде. Але ти хочеш вже справедливості. А хто ти такий? Ти Бог, ти суддя, що ти бажаєш справедливості. Я розумію, що є справедливість, є нормальна, є нормальні речі, які ми бажаємо.
Ну, роби, роби ту справедливість, а сидиш на дивані і тільки всіх там клянеш, обзиваєш, ти самий мудрий. Говори, говори, хто тобі не дає отак включити відео, говорити, або йти туди, де несправедливість. Знаєте, у нас один депутат, що десь шістнадцятий рік, я прийняв біженців. Один депутат, не той, що він продавав горілку, він ще їх принижував, обзивав. До мене жіночки приходять, ну, плачуть, плаче жіночка. Е, тому що обзиває, ну, принижує. Я його раз попередив. Попередив, кажу, ну, май совість. Люди втратили будинки, йому все рівно, йому все рівно. Другий раз я прийшов, ну, знаєте, ну, я, <laughs> я перед Богом покаявся, Бог мені простив. І, і я йому говорю, він мене взагалі не чує. Я щось йому говорю. Говорю про те, що, ну, от про цю, що посієш, то та де там? Там така гординя. Я його так взяв просто отак за жбари. І отак пару ляпасів дав. І, о чудо, він почав мене чути. Я йому проповідав Євангеліє, і він слухав уважно. Він хотів вирватися з моїх люблячих рук, але він не міг вирватися. І знаєте, і до нього дійшло. До нього дійшло, і він більше таких пакостей не робить. Але <laughs> мало того, депутат, ну, понятно це. Це, як то кажуть, воно мало чим граничить від тварини, тому що в нього там тільки інстинкт виживання і захоплення влади і накопичення грошей. Наші люди, наші люди, ця сама переселенка, біженка, яку я прийняв, вона йде, вона, ну, хотіла асимілюватися з нашими людьми, знати традиції, вона йде до храму. І знаєте що? Там, де вона стоїть, в храмі роблять круг почота. Тому що, а вдруг вона терористка? Це просто взагалі на голову не налазить. Замість того, щоб прийняти. Я ще раз повторю, шістнадцятий рік. Це не зараз, що зараз непонятно, хто приїжджає повномасштабно. Тоді приїжджали ті, які потребували, я з нею провів стільки часу е, спілкування. Ну, поговори з нею, поспілкуйся. Для чого оце, знаєте, оце такий позор. Такий позор, вони в храмі, вони, вони тому що вони бояться за своє життя. Замість того, щоб любити ближнього, у них страх за своє життя. Ну то де той Бог? Ти прийшов до Бога, він тебе має захистити від супертерористки, яка нічого з собою не має, не має пояса <laughs> шахеда на собі. От. Вона прийшла до вас.
А ви дикі, дикі люди. І, і знаєте, ну, вона сльозами, вона, ну, я її відговарював, звичайно. Вона сльозами повернулася в Луганськ, тому що наші люди дикі. Тому що ніхто навіть не думає, йдуть до храму, але вони не думають, вони взагалі не думають догодити Богу, відкрити Святе Писання, любити. Спасають свої шкури. А спасають, знаєте чим? От, от я буду бити поклони і отак спасу. Отак я якось там спасу себе. Цілувати хрести, бити поклони, шарас, бити шарас цілувати. Не поможе, не поможе, тому що якщо ти любові не маєш, ти, ти пустота, ти пшик. От. І, на жаль, декому потрібно проповідувати Євангелію так, як я оцьому депутату, знаєте, вже просто, ну, оця, е, цей праведний гнів, він просто наверх вилазить. Ви скажете, що це не по-християнськи. Ви бачили, як Ісус, ви читали, як Ісус перевертав столи, він бив батогами, то все, то виганяв, розумієте? Маєте право мене судити правильно, я неправильно роблю. Мені не раз прийшлося робити те, що капелани не роблять, тому що приходилось брати зброю на сході. А як ти? Ти що, дозволиш, щоб твого побратима вбили? Ти цього не, не дозволиш, тому що так тебе Господь вчив. І приходилось, коли я був в Донецькому аеропорту, дзвонить дружина, і там вся в сльозах, і начальник там в районній адміністрації. Він там починає тероризувати, і оце сексуальне приставання. І хлопці, ну, командир з Донецького аеропорту каже, дай сюди трубку. Він набрав наших хлопців з Тернополя. Вони приїхали і вони з ним поговорили. Вони йому пояснили. І приходиться, приходиться, знаєте, ну не доходить, не доходить. Його звільнили там на рік, потім знов поновили. Тобто, ну, він приставав до дітей, як потім вияснилося, він займався дітьми. І приходить так, і мені приходилося з ним в райадміністрацію з таким тисаком заходити, щоб пояснити йому. Пояснити йому, що він робить гріх. От. І роби щось. Ти такий правильний, ти так хочеш справедливості.
Несправедливості ви в більшості хочете. Вас ненависть роз'їдає, і ви шукаєте крайнього, шукаєте політиків. Ви з себе не хочете починати. Вас. Вам треба почати з когось, хто там Зеленський винуватий. Чого ти сидиш на дивані? Йди, шукай мавіки, шукай зброю. Він хоч шукає, ти, ти, ти хоч, хоч капельку зробив того, що він робить. Я, я його не виправдовую, тому що я його не знаю. Ну, яке він там життя веде. От. Але він щось робить хоч, розумієте? Ти нічого не робиш, ти його обзиваєш, ти з спиною в писку просто обзиваєш, ти всіх ненавидиш. І ти, і ти гнів Божий не тільки на, на себе натягнеш, ти на нашу землю. Є люди, які хочуть, які каються, які навертаються. А і перемога ближче, а от, а є ті, які ненавидять, ненавидять, і все. Вони більше нічого не вміють. От. <clears throat> Хай Господь нас благословить і збереже. Амінь.